Молода інтелектуальна еліта Ніжина – потужна рушійна сила розбудови нашої держави і духовного зростання українського суспільства. Так високо оцінив досягнення кращих студентів Ніжина міський голова Анатолій Лінник, вітаючи їх із Міжнародним днем студента.
Здатність самостійно мислити, робити сміливі висновки, приймати нестандартні рішення – це вимога сьогодення. І це притаманне саме студентській молоді. Хочеться, щоб студентські роки стали для вас стартовим майданчиком у професійній кар'єрі, вашому громадянському становленню.
Між міським головою і студентами Ніжина відбувся короткий діалог про проблему модернізації регіонів, що є основою багатьох всеукраїнських молодіжних проєктів. Анатолій Лінник закликав студентство не лише до конструктивного обміну думками, а й до конкретної співпраці. Інтелектуальну молодь представляли кращі студенти Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, Ніжинського агротехнічного інституту і коледжу, училища культури і мистецтв та медичного коледжу. Під час зустрічі нагородили молодих науковців, відмінників навчання, спортсменів, творчих особистостей і активістів. Не обійшлося і без подарунків. Студенти отримали блокноти «Ніжин – місто студентів» та буклети «Мій Ніжин» від молодіжного парламенту міста. Самі ж студенти поділилися своїми творчими роботами і гарним настроєм.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Сучасне суспільство ставить високі вимоги до майбутніх спеціалістів. Тому для багатьох студентів навчання – це не стільки здобуття майбутньої професії, а часто тільки один із етапів для подальшого саморозвитку і професійного становлення.
Ну, взагалі, бути студентом означає в першу чергу навчання, плідна тяжка праця для здобуття диплому, для здобуття знань, і також, в залежності від ініціативи самих студентів, це в першу чергу, можливо, громадська діяльність, певні якісь заняття в культмасовому секторі, навчання, громадська діяльність.
А яку участь ви берете у громадському?
Ну, взагалі, я являюсь студентським мером від Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентська республіка» саме цього року, адже мер і магістрат обираються всього на один рік.
Взагалі, основою Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентська республіка» є політична гра. Організація має політичне спрямування. Складається з двох фестивалів, які проходять на регіональному та всеукраїнському етапі. Ну, взагалі, я навчаюсь в Ніжинському державному університеті на факультеті іноземних мов. Ну, скажімо так, я сподіваюся, що іноземні мови будуть просто моїм інструментом, а професія, ну, я думаю, майбутнє все покаже.